Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Одного разу, коли Господь Ісус Христос входив до якогось селища, як про це оповідається в нинішньому воскресному євангельському читанні, його зустріла ціла група прокажених. Їх було десять чоловік. Побачивши здалеку Ісуса Христа, вони, очевидно, начувшись про Його чудеса, слава про які гриміла по всій Палестині, оживились радісним сподіванням на поміч Божественного чудотворця. Не наважуючись підійти до нього близько, вони зупинились віддалік і стали голосно кричати: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Напевно, глибока і щира віра цих нещасних людей та їхній настійливий благальний крик досягли не лише слуху, а й серця Христа Спасителя. Люди від них відмовились, але не відмовився Бог. «Підіть і покажіться священникам», – сказав їм Господь. Що це означає? Навіщо Він послав їх до священників? За законом Мойсея священникам належало право медичного огляду, згідно з результатами якого ті, хто захворів на проказу, відокремлювалися від здорових і виганялися з поселень. Деякі, що за сприятливих умов одужували, знову приймалися до громади. Таким чином, велінням Господа піти й показатися священникам було рівнозначним прямому зціленню. «Ви тепер здорові», наче сказав Христос. «Тепер підіть, покажіться священникам, щоб не порушувати вимог закону». І от коли вони йшли, то очистились. Чи можна людськими словами передати радість і щастя недавніх страдників? Подивімося тепер, які неоднакові люди і як вони змінюються у щасті. Спільне горе згуртувало цих десятьох страдників прокажених, об'єднаних одними думками, <clears throat> сподіваннями й вірою. Разом вони бідують, разом страждають, оплакують свою нещасну долю, разом оживляються надією, побачивши Христа. Нарешті разом <clears throat> із однаковим радісним почуттям поспішають вони до священників.
Та на цьому й закінчується їхня зворушлива єдність. Як тільки чудесним чином залишила їх хвороба, так одразу ж виявилась розбіжність у вчинках недавніх товаришів по нещастю. Дев'ятеро з них пішли далі, і лише один, а саме самарянин, а не правовірний іудей. За велінням вдячного серця і своєї совісті повернувся назад до свого благодійника Христа і, припавши до його ніг із сльозами радості, дякував йому за виявлену до нього милість. Чи не десять очистились? Де ж дев'ять? Запитує Господь з явним докором, неначе звертаючись до відсутніх. Чому вони не повернулися віддати славу Богу, тільки іноплеменник цей? Втім, вони самі покарали себе за свою невдячність. Вони втратили милість, яка дісталась лише одному самарянинові. Встань, іди, віра твоя спасла тебе, звернувся до нього Господь, очищаючи його таким чином і від гріхів, які погибельні, більш погибельні і більш страшніші від усякої прокази. Чим пояснити такий невдячний і низький вчинок <clears throat> зцілених, які не повернулися подякувати? Адже не могли вони так швидко забути благодіяння, котре щойно отримали, та свого благодійника, від якого вони ще не встигли й далеко відійти. Та невже ні серце, ні совість не підказали їм необхідності виконати цього природнього обов'язку вдячності, якому підпорядковуються навіть безсловесні тварини? <clears throat> От, браття і сестри, дивуючись з дев'яти невдячних прокажених, нехай кожен для себе твердо пам'ятає, зробить висновок і духовно ствердиться, що вдячність являється благородною рисою, світлом Божим в нашій єст-, в нашому єстві і в нашій природі. Будьмо вдячні, за все благодарімо. Суть Святої Євхаристії Заключається в вдячності. На євхаристійному каноні священник проголошує урочисто: «Благодарим Господа». Будьмо вдячні милосердному Богу за ті шляхи і стежки, якими Він веде нас до спасіння, вказує, підтримує, благословляє, напоумлює, застерігає від зла і допомагає правді. Тримаймося Божого закону, слухаймо Божі веління своєю совістю, наша совість як камертон, яка налаштована на євангельську правду. Будьмо подібні завжди на протязі всього життя до того прокаженого, який повернувся і подякував Богу. Нехай у цьому допомагає нам Господь. Амінь.